На зв'язку Міні-Агро Суми. ОРІОН чотириста чотири Pro. Дуже здоровий трактор по вазі, для, ну, для сороковки мається на увазі. По вазі дві тонни сто двадцять, ось такі мости в нього. КМовський чотирициліндровий двигун, повністю рівна підлога, підвісний педальний узіл, бокова куліса, реверс на рулі ось там. І по задній частині дві пари гідровиходів, здорова коробка. Зверніть увагу на товщину гідроциліндрів, дуже товсті. І мост. Реально трактор дуже здоровий, дванадцять і чотири на двадцять вісім колеса задні в нього. Доволі таки чималенький боковий бак, є по наявності. І саме головне, на нього також зараз є акційна вартість дев'ять тисяч сімсот. двадцять четвертого року трактор, приїздіть, тестуйте, купуйте. Доставимо безкоштовно. Всім гарного дня і мирного неба.